Протокол номер 2 засідання лічильної комісії Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання від 3 лютого 2014 року, місто Івано-Франківськ. Присутні: голова лічильної комісії Беляшова Ганна, заступник голови лічильної комісії Ульванська Ярослава, секретар лічильної комісії Зілінський Микола, члени лічильної комісії Табачук Оксана, Брус Василь. Порядок денний. Про результати таємного голосування щодо розгляду питання порядку денного про недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Слухали про результати таємного голосування щодо питання порядку денного про недовіру голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Обрано депутатів обласної ради 114. Присутні на сесії обласної ради 86 депутатів. Взяли участь в голосуванні 86 депутатів. Проголосували 86 депутатів. За результатами таємного голосування проголосувало за недовіру голові обласної державної адміністрації 77, проти 0. Проти 0, утрималося 2, недійсних бюлетенів 7. Протокол підписали голова лічильної комісії, заступник голови лічильної комісії, секретар лічильної комісії, члени комісії. Дякую.